Вулиця Бакуліна середмістя Харкова. другого січня тутешні житлові будинки, як і ще понад шість десятків, потрапили під обстріл. Вибуховою хвилею винесло вікна, двері. сімдесятивосьмирічний Сергій Гоготов дивом вцілів. Його дружина, вісімдесятиоднорічна пані Валентина, дістала поранення.
Когда был первый выстрел, говорят, что нужно быть между двух стен. Но я пришел с тарелкой, здесь сижу, доедаю. А она себе там на- насыпает тарелку, тоже прийти сюда. И в это время второй взрыв, окно вот это увидите сейчас, вылетает на нее.
Вот это окно на меня полетело.
В будинку немає опалення. Щоб якомога швидше подати тепло, комунальники зашивають вікна фанерою. Пані Наталя, сусідка Гоготових, поверхом нижче. Не счулася, коли це сталося. Комунальники все зробили, каже, поки поселялася в гуртожиток.
Мы на общежитии, в общежитии на Отакара.
Це вам місто?
Э, Да, город дал, предоставил, м, где проживать, там о- обеспечили, в принципе, ну, постелью, всем необходимым. Расселение бесплатно, слава богу, так что пока вот эти дни, пока здесь хоть что-то закончится, отопление дадут, будем, будем что-то налаживать.
А в гуртожиток можна з котами?
Разрешили, разрешили, да.
Тільки в Шевченківському районі він простягається від центру на північ міста до Кільцевої. За п'ять днів масованих обстрілів пошкоджено шістдесят чотири житлові будинки. У квартирах вибито понад дві тисячі вікон, ще понад дев'ятсот у під'їздах, кажуть комунальники.
Вікна забиваються зараз U S B для того, щоб е, в ці дома можна було подати тепло. Потім люди обращаються в Дію і е, происходит заміна вікон. Людям виділяють кошти, і на ці кошти люди закупають вікна.
Покрівля повністю зруйнована, на її відновлення піде не менше місяця, кажуть комунальники. Звідси добре видно наслідки російського ракетного обстрілу. Тільки на одному п'ятачку в будинках довкола повилітали вікна, потрощені балкони. А ось так виглядають покрівлі, просто руїни. Розбирати завали комунальникам допомагають волонтери. Дмитро Переселенець знає, що таке втратити домівку. Його село в Куп'янському районі під постійними обстрілами.
Наша задача — це зараз убрати більше. Це все убрати, тому що це висотні роботи, вони потребують ризику. Уламки всі забрати і прибрати геть.
Загалом з двадцять дев'ятого грудня, відколи Росія поновила щоденний ракетний і шахедний терор Харкова, пошкоджено сто шістдесят сім будинків, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Всюди вже відновили електропостачання, подали воду і газ. Лиш в одному домі поки немає тепла. Люди мріють скоріше повернутися додому, щоб почати відновлювати пошкоджені оселі.
Два года живем. Будем дальше жить. Мы уже, наверное, вошли в этот ритм жизни. К сожалению, к глубокому сожалению.
Пошкоджені будинки охороняє поліція, щоб запобігти мародерству. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.